Усім привіт! Мене звуть Ілона і я вітаю вас на каналі Anoli Books. Останнім часом я все частіше думаю над, на мій погляд, цікавим, але суперечливим питанням літератури. Чи обов'язково погоджуватись з персонажами, щоб полюбити книгу? Чому ми іноді читаємо про неприємних, токсичних або навіть жорстоких героїв, але все одно захоплюємось історією? Тому у цьому відео я б хотіла обговорити, чому персонажі, яких ми не завжди любимо, можуть зробити книгу, ну хай не шедевром, але точно тією історією, яка глибоко залишається в серці. Одразу зазначу, що все, що я скажу в цьому відео, це суто моя суб'єктивна думка, і ви можете з нею не погоджуватись. Також, перш ніж починати, попрошу вас поставити палець догори цьому відео, підписатись на мій канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це не лише допоможе в просуванні мого каналу, а й зробить мені надзвичайно приємно. Починаємо! Перш за все, я вважаю, що книга – це не моральна інструкція, а художня література – це не підручник з етики і точно не посібник з правильного життя. Якщо в неї є якась мета, то, на мій погляд, це показати складність і різноманіття людських характерів, поведінки, рішень, переконань. Тобто герої можуть зраджувати, брехати, бути токсичними або жорстокими. І це взагалі не означає, що автор це виправдовує або просуває. Це просто правда про життя, в якому дуже багато сірого і несправедливого. Наведу два приклади. Перший – це головний герой із роману Керолайн Кепнес «Ти» Джо Голдберг, сталкер і серійний вбивця. Однак його внутрішні монологи змушують читача ставити собі незручні питання. Чому я читаю це із захопленням? Чому я не відчуваю повної відрази? Або візьмемо Марусю Чурай із одноіменного роману у віршах Ліни Костенко. Це жінка, яка не протестує, мовчить, вона не бореться і не воює. І її сила в іншому. І це точно зрозуміє не кожен. Ось такими двома дуже різними прикладами я б хотіла наголосити на тому, що не все, що зображено в книзі, це заклик до дії. Це не означає, що треба поводитись так само, як написано на сторінках тієї чи іншої книжки. І так, іноді книга може змусити вас симпатизувати навіть злочинцю. Але не для того, щоб ви стали ним і пішли повторювати все, що він робив.
а для того, щоб ви краще зрозуміли людську психіку. Також я вважаю, що суперечливі персонажі змушують мислити. Якщо ви вже раніше дивились мої відео, то пам'ятайте, що я неодноразово казала, що люблю читати про морально сірих і неоднозначних персонажів. Тому що особисто я отримую найглибші книжкові переживання не від легких комфортних персонажів, а від тих, що кидають виклик. Коли герой робить щось таке, з чим ви частково або взагалі категорично не погоджуєтесь, це автоматично змушує аналізувати, а чому він такий? А як би я вчинила на його місці? Тобто в той час відбувається справжній інтелектуальний діалог з книгою. Тут мені на думку знову ж спадає два приклади із класичного тексту та сучасного. Образ Гамлета із одноіменної п'єси Шекспіра дуже складний і суперечливий. Він одержимий правдою і готовий на все, щоб знайти істину про смерть батька. І хочеш не хочеш, коли ти читаєш текст, ти задумуєшся над питаннями моралі і помсти, незалежно від того, яке ставлення в тебе викликає Гамлет і чи погоджуєшся чи ні ти з його діями. Звісно ж, я не можу не згадати свого улюбленого <laughs> Деймона Торренса із «Диявольської ночі» Пенелопи Дуглас. Це герой, який здається просто жорстоким, злим і, ну, просто поганцем. Але з кожною частиною все більше розкривається його минуле, травми, внутрішня самотність. І це все, звісно, не виправдовує його дії, але змушує багато думати і аналізувати. Тобто, якби він був просто хорошим, то ти такий, ну, ну все, він хороший, я з усім згодна, які питання, рухаємось далі. Тобто, особисто мене це взагалі не змусило ні про що задуматись і не поставити собі в голові ніякі питання. А чи нормально це? А чи толерую я таку поведінку? А чому він так робить? А що б робила б я? І це все виникає в голові тільки завдяки неоднозначності персонажа і тому, що я далеко не з усіма його діями згодна. Герої не завжди навчають, але вони змушують думати. І це, на мій погляд, найцінніше. Саме ось такі персонажі змушують читача рости. Тому що легко читати, коли в тебе все однозначно, і там це хороший персонаж, це поганий, це абсолютне добро, це абсолютне зло. І ти читаєш такий, ну та, я за все хороше проти всього поганого. Але в житті так не буває. Ну не буває людей абсолютно хороших або абсолютно поганих, окрім росіян, там все однозначно.
Але якщо ми говоримо про нормальних людей, то в кожному з нас є темний бік, є світлий бік. І ось такі персонажі змушують нас мислити і аналізувати. Окрім того, я переконана, що емоційна прив'язаність, яка дуже часто в нас, читачів, виникає з якимись героями, не дорівнює згоді з їхніми думками або вчинками. Можна любити героя не тому, що він хороший або правильний, а через його внутрішню силу, розвиток, унікальність, або ж просто через те, які емоції він викликає саме у вас. Герой може бути жорстоким, але при цьому чесним із собою. Або егоїстичним, але щирим. І тут я хочу згадати Кайдашеву сім'ю Івана Нечуя-Левицького. Наприклад, Мотря. Складний образ. В ній поєднується багато рис людського характеру. І вона хоче бути сильною, але далеко не завжди вчиняє правильно. Або ж Мелашка. Слабка, піддатлива, дуже часто здається безхребетною. Але якщо придивитись, то ми можемо побачити жінку, якій просто складно. Або давайте згадаємо Гіткліфа із «Буремного перевалу» Емілі Бронте. Злий, злопам'ятний, мстивий, але його любов і лють настільки сильні, ну що воно затягує, і тобі вже цікаво це читати, і історія захоплює. Цим я хочу сказати, що ми не любимо правильних героїв. Ми любимо тих, хто торкається чогось всередині нас. І герою не обов'язково бути хорошим, щоб бути цікавим. Головніше, мабуть, щоб він був справжнім. І ось зараз я б хотіла відповісти на те питання, яке я сама ж поставила на початку відео. Чи обов'язково погоджуватись з героєм, щоб полюбити книгу? Ні. На мій погляд, антипатія до героя дуже часто може стати рушієм любові до книги. Нас може бісити персонаж, ми можемо хотіти йому вліпити. Але це ж означає, що в автора чи в авторки вийшло, спрацювало. Якщо персонаж викликає емоції, значить він живий. І дуже часто в таких випадках ми читаємо далі саме через внутрішній конфлікт. Я з ним повністю не згодна, але дуже хочу зрозуміти. У мене так було дуже з багатьма персонажами. Наприклад, Скарлетт О'Гара, головна героїня роману Маргарет Мітчелл «Звіяні вітром». Капризна та егоїстична, часом відверто дратувала. Але вона стала символом жіночої рішучості, сміливості, пристрасті і суперечливості. При тому, що її образ – це поєднання егоїзму, чарівності, рішучості і прагнення до виживання за будь-яку ціну. Або ж згадаймо Ричарда Третього з одноіменної п'єси Вільяма Шекспіра. Один з найяскравіших і найскладніших антагоністів у світовій драматургії. Це і харизматичний лиходій, і політичний маніпулятор, і глибоко аморальна особистість. Але це все робить його постать і історію загалом, хоч і відразливою, але надзвичайно захопливою. Недолюблювати або навіть ненавидіти героя – це не означає ненавидіти книгу. Я вважаю, що все навпаки насправді, і дуже часто це є ознакою якраз таки сильної книги. І найулюбленішими книжками часто є ті, де ми, можливо, не любимо всіх героїв, але вони викликають у нас бурю емоцій. Дуже часто в мене може виникати повага до автора навіть без любові до його героїв. І навіть якщо всі персонажі в історії мені не симпатичні, це все одно не заважає мені оцінити те, наскільки майстерно написана книга. Значить, автору чи авторці вдалося створити складних, багатогранних, впізнаваних персонажів, які викликають бурю емоцій. І це і є мистецтво, я вважаю. І я просто не можу тут не згадати п'єсу Миколи Куліша «Мина Мазайло», де жоден з героїв не викликає в мене стовідсоткової симпатії. І це починаючи від тьоті Моті з Курська, яка приїжджає рятувати свою родину від українізації, агресивна, імперська, повна зневаги до всього українського, проявляє зросійщену свідомість і шовінізм, завершуючи Мокієм Мазайлом, який ніби як має протилежну думку до Мини і до той же тьоті Моті, але він настільки фанатичний в своєму українофільстві, що більше нічого навколо не бачить. І його образ теж показаний карикатурно. Але при цьому всьому ці всі персонажі настільки сильно запам'ятовуються, і кожен з них викликає просто неймовірну кількість емоцій. Тобто антипатія до героя або навіть до всіх героїв книги – це точно не провал автора, а на мою думку, це доказ справжньої сили його як письменника. Часто в соцмережах, в рецензіях або відгуках на книги можна прочитати або почути, що це пропаганда, автор толерує аб'юзивні стосунки, автор романтизує токсичність. І так, я впевнена, що таке теж є. Я не можу сказати за кожного автора чи авторку, що вони насправді думають і як вони ставляться до вчинків своїх героїв. Але я більш ніж впевнена, що ми не можемо сказати так про всіх і кожного, хто пише про токсичних, жорстоких або неоднозначних героїв.
Варто все ж таки пам'ятати, що якщо автор це показує, це не обов'язково означає, що він це підтримує. Більше того, якщо ви читаєте про це, це взагалі не означає, що треба погодитись з усім, що там робить або думає герой. Наприклад, Франц Кафка у своєму перевтіленні показує трагедію взаємного відчуження. І ми бачимо, що жертовність Грегора Замзи перетворюється також на шлях до самознищення, а його родина, яка спочатку просто не може прийняти нову реальність, перетворюється з часом на егоїстичних, слабких та абсолютно аморальних людей. Але на чиєму боці Франц Кафка? І чи виправдовує він хоч когось із них? Або ж згадаємо Степана Радченка, головного героя роману «Місто» Валер'яна Підмогильного. Амбітний, рішучий, цілеспрямований, цинічний і на шляху до своєї мети не гребує нічим. Жінки для нього – це просто витратний матеріал, йому байдуже, що вони відчувають. І він навіть вдається до зґвалтування Надійки. Чи підтримував це Валер'ян Підмогильний? Чи схвалював такі дії Степана Радченка? Або ж звернімось практично до будь-якого тексту скандальної авторки, принаймні в англомовному буктоці, Колін Гувер. Дуже часто її персонажі проявляють токсичну поведінку. Вона це романтизує, вона з цим згодна, вона вважає, що так і повинно бути. І в мене немає відповідей на всі ці запитання, тому що я не була в голові не у Франца Кафки, не у Валер'яна Підмогильного, не в Колін Гувер. Я не знаю, що кожен з цих авторів думав чи відчував, коли писав про своїх героїв, які ставлення вони мають до цих персонажів. Тому мені байдуже, що кожен з них насправді думає. Тому що книги, які я читаю, і в тому числі книги цих авторів, це простір для мислення, а не лекція. І я не вважаю коректним кенселити авторів за їхніх персонажів. Ну, бо це як мінімум наївно, а як максимум це навіть не дуже розумно. Під одним з відео на моєму каналі одна жінка написала, що вона не може читати дарк-романи або про токсичних героїв, тому що сама пережила неприємний досвід, і це викликає в неї тепер дискомфорт. І ось це наштовхнуло мене на думку, що персонажі дуже часто можуть бути як дзеркалами, так і тригерами. І часто ось ця сильна антипатія до героїв – це не про нього, а про нас. Він нагадує щось болюче, тригерить минуле, викликає дискомфорт. І от зараз я хочу сказати таку думку, з якою, можливо, багато хто й не погодиться, але Може, це як з психотерапією? Для того, щоб розібратись з проблемою, яка в тебе є сьогодні, треба зануритись в минуле і покопатись там. Так само, можливо, і з книгами, з героями, які викликають ось цей дискомфорт. Не відкладати її, а спробувати копнути глибше і отримати якісь несподівані інсайти. Тому я думаю, що антипатія іноді це захисна реакція. І якщо її дослідити, то, можливо, вдасться краще пізнати себе. Поки знімала це відео, прийшла в голову ще одна думка, що, можливо, часто герої є просто функцією. Вони не створені для симпатії, а для функції бути антагоністом, викликати конфлікт, тримати напругу. І це теж нормально. Вони є важливою складовою історії і потрібні цій історії не для того, щоб комусь подобатись. Не всім героям треба симпатизувати. Іноді вони просто мають бути. Це, знаєте, як в театрі, не всі ролі для оплесків, але без них вистава б не відбулася. Наостанок хочу сказати, що мені здається, дорослий читач – це той, хто приймає амбівалентність. І особисто для мене читати – це не обирати добро чи зло. Це вчитися бачити більше одного боку і розуміти всю складність. Не погоджуватись, не підтримувати, але принаймні спробувати зрозуміти. І я не можу відслідкувати, коли саме, але в якийсь момент я просто дозволила собі любити неоднозначне в художній літературі. Тому що, на мій погляд, саме найкращі книги залишають нас із дуже суперечливими відчуттями. Підсумовуючи все, можу з впевненістю сказати, що, на мій погляд, не обов'язково погоджуватись з персонажами, щоб любити книгу. Дуже часто любов до книги народжується не з ідеальних персонажів, а з тих, які викликають емоції. Злість, сум, співчуття, захоплення чи роздратування. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вважаєте ви, чи обов'язково погоджуватись з персонажами для того, щоб любити книгу? Чи подобається вам читати про неоднозначних героїв, які викликають у вас суперечливі відчуття? І якщо так, то чому саме? Також поставте, будь ласка, палець догори цьому відео, підпишіться на цей канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!